Шановні гості, вчителі, учні, батьки, свято наше закінчується, але наші таланти ще тільки починають рости. Шкільна сходинка – це тільки перша сходинка в їхньому житті. Тож ми бажаємо нашим зіркам, щоб всі життєві сходинки долались добре, з гарним настроєм, впевненістю і радістю в серці. І нехай щороку скарбниця району поповнюється новими талановитими зірочками. Зберігаються і розширяється наша галактика талантів.
Районна державна адміністрація, відділ освіти, молоді та спорту вітає всіх учасників навчально-виховного процесу із закінченням навчального року та святом останнього дзвоника. Бажає здоров'я, творчої наснаги та веселих канікул.
Бажаємо злетів і нових висот, щоб труднощі зникли навік. Побільше вам державних нагород, щоб радість плинула, як синьоокі ріки.
Даруймо для людей погожі дні весняні, щоб щедрим садом освятився небокрай, щоби пісні лунали до нестями і повнився добром наш рідний дім і рідний край.
Волошкове небо у гаях калина, ріки тихо плині, це моя Україна, духмяні луки, в них озер очиці, біля верб розлогих джерельні криниці. Серце моє рідна, мила Україно, і полине пісня солов'їна, і в степах широких стрункі тополі, ці живі свідки непростої долі. І родючі землі, і густі діброви, і про все це слово у співучої мови, що навчає змалку любить батьківщину, нашу найріднішу святу Україну.
Серце моє рідна, мила Україно, і полине пісня солов'їна, і в степах широких стрункі тополі, ті живі свідки непростої долі. Милостивий Боже, зроби добру справу, врятуй українців та їхню державу, не дай їм Всевишній згинути навіки, пропадуть від смутку ліси, гори, ріки. Серце моє рідна, мила Україно, і полине пісня солов'їна, і в степах широких стрункі тополі, всі живі свідки непростої долі. Серце моє рідна, мила Україно, і полине пісня солов'їна, і в степах широких стрункі тополі, всі живі свідки непростої долі. Рідна
Церемонію нагородження вели Богославець Катерина На все добре.
Таганенко Денис. До побачення!
До побачення!